Всім привіт, друзі! Як ви вже бачили, на моєму каналі є відео про п'ять декорацій для твого села чи міста. До речі, якщо ви його не бачили, то пропоную вам його подивитися. Так от, я знайшов ще п'ять крутезних декорацій. Ну що ж, давайте перейдемо до самих декорацій. Ну а перша декорація на сьогодні — це в нас такий воз, в якому можна буде перевозити всі ресурси, які ви захочете. Воно якраз ідеально підійде для вашого, ну я ж кажу, села чи міста і буде непогано заповнювати вашу територію. Для початку ми будемо використовувати обтесану смерекову колоду. Ось ми ставимо і так, а на неї вже ось так от ставимо, щоб ось ці от кільця дивилися в той бік або в той бік. Ну, коротше, щоб ось так от на них потім поставити кнопку, щоб була імітація колеса. Тепер через два блока ми ставимо ще одну таку штучку. Готово. Так, тепер через один блок ставимо ось так і тут прибираємо. І тут ідентично. Готово. Тепер просто так от переставляємо кнопки, щоб була імітація коліс. Все з усіх сторін є. Тепер з дубових плит ми зробимо підлогу. Так би мовити, салон. Так, зробили. Тепер нам потрібно це все заставити якимись допоміжними блоками. Ось так от та ось так. І тепер нам будуть потрібні смерекові люки. Їх ми розставляємо на оці блоки з усіх сторін, щоб ось так от це все діло закрити. Готово. Тепер ми їх отак от відкриваємо, щоб вони закривали це все діло. А тепер ці допоміжні блоки ми можемо прибрати. Все, тепер на віз ми можемо ставити все, що захочемо. Наприклад, блоки сіна, там кавуни, ось так побільше кавунів, гарбузи там всякі, знову ж таки кавуни, тут отак от можна це все порозбавляти. Тепер ми можемо сюди поставити паркан, ну це вже по бажанню. Ставимо сюди паркан, тепер викликаємо сюди коня. За допомогою повідка прив'язуємо до, до цього забору. Ну і ось такий віз в нас вийшов. Можете написати в коментарях, як вам. Переходимо до другої декорації. А друга декорація в нас буде пов'язана теж з транспортом. Це в нас буде човен. Ставимо ось так от багаття. Виходить п'ять штучок, тут три, тобто виходить п'ять на три. Так, вам знадобиться багато багать, але вийде дуже круто. Тепер ми їх ось так от тушимо. Потушили. Тепер по центру ось тут прибираємо це багаття та ставимо сюди діжку. На діжку ми ставимо ось так три паркани. І ось так ці паркани ми продовжуємо в ці сторони. Тепер ми беремо і ставимо білий стяг, ну або який ви захочете. І ось так це все діло вішаємо. Тепер після того, як повішали, до речі, вже виглядає непогано, використовуємо смерекові таблички. І ось так от просто їх ставимо.
Все, ми його поставили, тепер дивіться, як це все діло виглядає. Ну, як на мене, реально круто. Переходимо до третьої декорації. Якщо в вашому місті чи селі є лісопилка, то ця декорація ідеально для вас підійде, бо взагалі просто для вашої там бази. Ось ставимо так от багаття. І тепер, відступаючи два блоки, ставимо ось так от. Виходить, що у нас буде п'ять блоків дубових колод. Поставили. І тепер рейками ми отак от їх перемотуємо, так би мовити. Готово. І тепер з цієї сторони ми ставимо теж ось так от п'ять таких колод. Поставили, тепер з цієї сторони також. Це вже буде така величезна купа колод. Так от теж ставимо. Готово, тепер ось так от їх перев'язуємо. І дивіться, що в нас виходить. Ось таке от збудувати біля лісопилки, це ж взагалі крутяк. Особливо, якщо тут такі стежечки поробити. Так, дивіться, як кльово виглядає, ну прям реально топово. Переходимо до четвертої декорації. А третя декорація буде у вигляді пугала. Для цього нам спочатку потрібно збудувати такий міні-огород. Будуємо, і ось тут біля водички з будь-якої сторони залишаємо отакий от один блок. Отак от оброблюємо землю в будь-якій формі. Я ось так от оброблю її. Готово. Тепер просто беремо так і засіємо цю територію. Засіяли. Тепер ми ставимо сюди от паркан. На паркан ми ставимо компостер. На компостер ми ставимо вирізаний гарбуз. Потрібно за допомогою шифта так от поставити його. Тепер сюди отак от ставимо важелі та опускаємо їх. А тепер біля вирізаного гарбуза ставимо ось такі от нитки. І тепер нам знадобиться жовтий килим. Ну, ви можете використовувати будь-який, але мені більше подобається жовтий. І ось так от ставимо його на нитки. Ниток майже не видно, але дивіться, як кльово виходить. І ось тепер на самий верх ми ставимо копицю сіна. І готово, дивіться, яке пугало в нас вийшло. Ось так воно виглядає на вже виросшому полі пшениці. Переходимо до фінальної п'ятої декорації. А п'ята декорація буде дуже проста, але водночас дуже гарною. Для початку ми поставимо діжку ось так, от, щоб оця штучка дивилася вгору. І тепер ось так от табличками ми її закриваємо. Після цього ми ставимо сюди от паркан. Виходить, що нам потрібно чотири штучки ось так от поставити його. Потім ми сюди ставимо хвіртки, дві штучки. Тепер ми сюди знову ставимо паркан ось так от за допомогою шифта. Після того, як поставили, ми сюди можемо прикріпити ліхтарі. І все. Наш ліхтар готовий. Дивіться, як він кльово виглядає. Виходить, що за це відео ми збудували п'ять крутезних декорацій. Перше це у нас ось такий ліхтар, друга це у нас ось таке от пугало. До речі, реально кльово виглядає. Ось таке місце, де зберігають дрова, теж мега кльово. Ось таке от судно. Та ось такий от віз, в якому можна перевозити все, що ви захочете. До речі, хотів би просити вас підписатися на мій канал, поставити лайк. Всім до зустрічі!